вісімнадцяте грудня, неділя, Євангеліє від Луки тринадцять, стих десятий по сімнадцятий. Ісус навчав в одній з синагог у суботу. Була ж там одна жінка, що її тримав дух у недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена й не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «Шість день є, коли маєте працювати. Тоді, отже, приходьте й оздоровляйтесь, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміри, чи кожний з вас не відв'язує свого вола або осла від ясел і не веде його впоїти? Цю жінку, дочку Авраама, що її сатана зв'язав ось вісімнадцять років, не треба було від цих узів звільнити в день суботній». І як він говорив це, усі противники його засоромились, а увесь народ радів усім славним вчинкам, які він зробив. Коли хтось, на нашу думку, робить щось неправильно, можна дуже по-різному відреагувати на це. Прилюдно скартати, як це зробив начальник синагоги за оздоровлення скорченої жінки, скартати наодинці або змовчати. Насправді, кожен з цих способів реакції може бути добрим і дуже важливо знати, в якій ситуації як відреагувати. Картати жінку за прилюдне її зцілення було недоречно, оскільки Христос сам виявив ініціативу оздоровити її, а не вона просила про це. А картати Ісуса начальникові синагоги було недоречно, оскільки чудесне оздоровлення свідчило, що він людина непересічна. Він мав би промовчати, припускаючи, що Ісус від Бога, якщо одним словом може зцілити від вісімнадцятилітньої недуги. Міг також поговорити про це з ним наодинці, питаючи, чому він саме в суботу хотів її оздоровити. Якщо ж начальник вважав, що Ісус точно не від Бога, а бісівською силою зцілює, то навіщо казав народові приходити оздоровляти шість днів на тиждень, а не в суботу? Тоді взагалі слід було б сказати йому, щоб ніколи не приходив оздоровлятися до Ісуса. На публічне картання жінки Христос відповідає публічним картанням начальника синагоги. У цьому разі це було доброю відповіддю, бо інша реакція могла ввести народ у сумніви, чи справді варто робити ближнім добро у суботу. Господи Ісусе, навчи нас не бути лицемірами, коли добиваємось правди.